Доброго ранку, з вами Яна. В кадрі мій сніданок. Сьогодні в мене солодка пшенична каша з молоком і з гарбузовими цукатами. А посерединці це цукат з яблука. Смачного!
І так, дивлюся я на половину морквини і думаю, що мені зробити на обід. Певно, зараз я візьму ще цибулю, візьму залишок перцю, який в мене є, і буду робити собі на обід суп. І так, щоб суп не був пустим, з цих овочів роблю засмажку. Цибуля, морква і перець. І це все зараз посмажу і додам до свого супу. Кстати, я щось задумалася трошки, з чого його робити. Напевно, пшеничний зроблю.
І це мій обід. Суп з пшеничної крупи, а також цибулі з моркви, приправлений зеленню, цукати. І останній у мене залишився чебурек з курячим фаршем. І зап'ю це все водою. Смачного! І так, моя вечеря – це остатки вчорашньої каші і салату. І ще трошки водички. Смачного мені, смачного вам. І до наступної зустрічі!